Аліна, ви готові?
Так, добрий день, наші шановні учасниці. Чутно, видно. Дайте зворотній зв'язочок.
Так.
Дуже приємно вас бачити.
Так.
А хто був з нами вчора, хто сьогодні перший день?
Добрий день.
Можете дати знати?
Угу.
Були з нами, да, хтось?
Сьогодні перший день.
Сьогодні перший. У нас вчора був також дуже, ну, взагалі-то, да, ми вас вітаємо на форумі віддалених професій. Сьогодні у нас уже другий день. Вчора теж було надзвичайно цікаво. Ем, у нас є запис, а ми надамо потім. Сьогодні, я думаю, що буде не менш цікаво. Форум віддалених професій а, проводить проєкт «Місце надії України», який впроваджується Асоціацією ягідництва України в партнерстві з ге ес «Інноваційне фермерство і господарство» та благодійним фондом «Світ жінок» за під-, за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні». У нас надзвичайно багато заходів. Ми проводимо як офлайн і по нашим хабам. Наші хаби працюють. Ну, хто вже знає нічого, вибачте, але я нагадаю, можливо, у нас є нові учасниці. Наші хаби працюють в Луцьку, Чернігові, в е, Кременчуці і в Миколаєві. А, і у нас надзвичайно багато дуже цікавих, але, ну, хочу зазначити, не просто цікавих, дуже корисних <clears throat> заходів. Плюс е, в проєкті у нас також є така суперпослуга, як консультації спеціалістів з питань підприємництва, працевлаштування, ес ем ем, агрономія, бджолярство і решта. Заходьте на наші сторінки, я в чат кину посилання на наші сторінки в соцмережах. Заходьте, підписуйтесь, дивіться. Я думаю, що ми будемо вам корисні. Так, ще буквально пару хвилиночок почекаємо, поки доєднаються інші учасниці. А я поки в чатик кину вам посилання на наші сторінки. Так. А дивіться, там є всі наші анонси. Крім анонсів, дуже багато корисної інформації. Тому підписуйтесь, і я думаю, що точно буде цікаво. Так, ще пару хвилин почекаємо. Активно під'єднуються учасники.
Так, вітаємо. Всіх вітаємо. А ті, хто вже під'єднався, а скажіть, у когось є досвід е, роботи онлайн?
Ні, нема.
Нема. Ви ще хочете знайти.
Немає досвіду.
Хочете знайти.
Так, дуже хочеться навчитися.
Угу, прекрасно.
Мгм.
Ну, прекрасно, бо саме для цього ми і зібрались. А, поділяться у нас дівчата. Вчора, нагадаю, для тих, хто був і хто не був, скажу, що вчора у нас був онлайн-бухгалтер, розказувала про переваги роботи онлайн-бухгалтера. Також у нас е, вчора була е, спікерка, е, дівчина-айтішник. Ну, вона, звичайно ж, сказала, що ай ті – це не так і складно і можна всьому навчитись. Ну, в принципі, можна. Сьогодні у нас теж буде дуже цікаво. Наші спікерки розкажуть, як заробляти в Instagram, те, що наразі дуже актуально. І, в принципі, те, що, я думаю, ага, вчителем онлайн. Так. Ну, вчителем онлайн, в принципі, це така вимушена, поки тимчасова міра, чи взагалі ви працюєте на онлайн-платформі? Ну, дуже цікаво просто дізнатися. Якщо можете, надайте відповідь.
Так, добрий день. Тимчасово, тому що війна, тому що такі обставини.
Е, Зрозуміло. Зрозуміло. Да. Ну, такий досвід онлайн-роботи, да. Був у нас трохи, мабуть, у всіх і на карантині, хто працював не по онлайн-спеціальностям, таким класичним онлайном. Десь перетинались. Е, Так, ще трошечки чекаємо. Так, хочу перепитати, пані Альона, наша спікерка, ви вже з нами? Ну, поки під'єднується, тим, хто трошки пізніше. Ще раз. Я бухгалтер, так, працюю онлайн. Ага, так, Ірина, дуже приємно. А, а ви вчора в нас були, да? Слухали нашого бухгалтера онлайн, здається. Да, і вона нам розказувала, що це, в принципі, да.
Так. Так, я вчора була. Е, До речі, на, е, проголосувала, що мені більше сподобалась друга спікерка, і мені сподобалась третя спікерка.
Мгм. Мгм.
Е, Ну, взагалі-то дуже рада, що вчора я прослухала, тому що а, потім я подумала, подумала і думаю, угу, я бухгалтер, тобто мені е, цю сферу треба розвивати. Я інколи думаю, а якби мені перевчитися на е, е, айтішника, якби там то, якби то. Ні, те, що знаю, це я буду. Мені дуже корисний вчорашній день був. Те, що я а, ма- замало беру за роботу, ну, в- за ці звіти, то мої проблеми. Я вчора прослухала цю спікерку з бухгалтерії і дуже вдячна їй. І, і дівчата там е, висказались, е, мені дуже сподобалось. Так що передайте мою вдячність.
Ой, дякуємо, да, дякуємо за зворотній зв'язок. Да, нам дуже приємно, що це було і корисно, і дуже приємно, що ви зрозуміли, що ви, мабуть, мало берете за свої послуги, а треба.
Мгм.